Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 25 травня, і я проводжу боронування городу, де посаджена картошка. Значить, це наступний агротехнічний прийом, який використовую при своїй технології вирощування картошки. Значить, пройшов у нас гарний дощ позавчора. Ну, а сьогодні вже трошки підтряхло, так що земля вже, можна сказати, не береться, трошки ще липне на те. Ну, якраз гарно. Картошка майже вже скрізь посходила. Отак вже видно рядки в отакій фазі. Он. Ну, рядочки проглядаються. Значить, якраз трактор, колія трактора йде по міжряддю. 60 міжряддя в мене ж сажалося, 120 колія. І отак йде. Значить, боронки виконують свою роботу, для чого вони предназначені, тобто виравнюють земельку, розбивають грудки, закривається волога. Ну і також боротьба з бур'янами. Ну, в цьому році якось холодно було, так бур'яни здорово і не попроростали, ще й нема. Може б ще й рано. Ну тоді картошка трошки більша буде, вже якась може буде опасність. Я то не боюся, ну <laughs> а так, може жінка б і кричала, що більше. Ну, оце в такій фазі ось кущик. Нічого йому абсолютно нема. Ось проїхала боронка, там, він, якщо б бур'яни навіть були хоч у нитки, ну а маленька така взагалі. Бур'яни, які б були б, то воно хорошо його вискородило б. Ну а так, бур'янів нема. Собственно, ще не повилазили. Холод, мабуть, не дав. Ну, застосовую свою бороночку, чи ту сепочку із 7 боронок. Отак. Захват. Мені тут на весь город двічі окрутнуться вверх-вниз і ще раз, і буде, можна сказати, зроблена уся ця операція. Я за те, що я і посадка в мене ж під плуг, хто слідкує за каналом. І тепер ось ця операція, наскільки ефективно. Я швидко все це роблю, скільки ось захват у мене, навіть можна посчитати, скільки рядків. 1, 2, 3, 4, 5, 6 рядочків захвачую при обробці. А якщо б тими бугорками, це по два тільки береться, як сажається, так же ж і обробляють, їздять. І це б скільки мені треба було гарцювати отут по цьому городу, щоб зробити той. Уже люди проробили цю операцію по-другому. Ну, а я друге боронування, правда, перший раз всліпу, там їздив трактор, де попадав, ну, всліпу. Заїхав, просто заволочив усе. Десь є ось, видно от колії, ну то не страшно. Тепер по рядочках оброблю. Потім, якщо будуть бур'яни, ще прополиться трошки город.
Обгорнеться, а далі хай росте, боротьба з жуками, як і всіх, і викопування. Оце таке хотів показати у своєму відео, як я вирощую картошку, свою технологію. І один з етапів — це боронування. А такий город, ну, зараз поставлю на паузу, як вийде, значить, покажу, який вже буде після обробітку. Не пройшло й 10 хвилин, як город увесь оброблений, заволочений. Ну, і волога закрита, грудки ось прекрасно десь порозбивалися, вирівнявся. Ну, хай росте. Отак виїхав, підняв. Ну, трошки жита, звісно, ще. Ось остаються корінці, вже висохло все. Зараз по той пооброблю, і порядок. Ну, а там ось де навіть не оброблю. Тут <laughs> по цьому пішла ось бур'янів, де нічого не робилося. А по картошки так і нема. Жито було, задержало все. Тут не сіялося, жита не було, ось і бур'яни. Навірно, і толку такий навіть від жита є, що боротьба з бур'янами, лободи не було абсолютно ніде. Так що отака сьогодні праця, отаке коротеньке відео. Всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.